З порад отця Піо, як віднайти спокій духа. Мир. Отже ж, ми зрозуміли з попередніх відео, що мир, радість – це є немовби фундамент для того, щоб будувати правдивий стосунок з Богом. І далі отець Піо нас провадить до довіри, до тої довіри, яка є основою так само нашої віри, віри в Господа Бога. І щоб віднайти той спокій духа, отець Піо каже, не розраховуй тільки на власні сили. Не розраховуй тільки на власні сили. Отже ж, знаєте, що сильні цього світу розраховують на себе, на свої можливості, але рано чи пізно це все закінчиться. Рано чи пізно воно дасть тріщину, і людина залишиться сама собою і своїми проблемами. Так, це не означає, що той, хто буде довіряти Богові, буде жити з Господом Богом, що в нього все буде гаразд, в нього нічого не буде кришитися, не буде ніяких атак, буде. Але Господь, властиво, буде з тою людиною в тих її труднощах і терпіннях. Отже ж, не розраховуй тільки на власні сили, усіляку довіру покладай тільки в Бозі. Тільки в Бозі. Це порада отця Піо на сьогодні нам, щоб ми перемогли своє життя і здобули небо. Перемогли життя і здобули небо. Отже ж, не дамо ради самі, розраховуючи тільки на себе. Але в цій витривалості, властиво, в терпінні, змагаючися за вічні цінності, за вірність Богові, можемо витривати. Терпіння, властиво, Бог хоче, щоб ми отримали ці заслуги в терпінні, в терпінні. Як святий Франциск Салезій називає терпіння восьмим таїнством, восьмим таїнством церкви. І отець Піо нас до цього заохочує. Не розраховуй тільки на власні сили. Усіляку довіру покладай тільки в Бозі. Це є запорука, як віднайти спокій духа.